Так, друзі, просто сильніший дощ. Сьогодні тест кастинга, мультиплікатора з AliExpress за 275 гривень. Сьогодні дуже багато щуки, тому підписуйтесь на канал, обов'язково лайк, коментар, а ми починаємо. Ого! Ого! О! Ого! Та й таке. Друзі, всім салют, всім добрий ранок. Я сьогодні щось трішечки не розчитав. Приїхав на водойму аж в 5:00, тому як все розкладався, як все наживляв, вам не записав, тому що було максимально темно. Сьогодні у мене в лодці два комплекта. Це інквізитор і китайський кастинг. Саме на цю водойму я вибрався, щоб ми його з вами поганяли, затестили. І я нарешті вам сказав <laughs> свою думку за нього, за цю катушку і за цей патик. Тут заряджений інквізитор 110. Тут у мене провірочний такий розвідувач карась. Тому вам гарного перегляду. Погнали. Ого. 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 Оце дала жару. Оце дала джазу. Це дала джазу. Красотка. На інквізитора влупила. Ну що, з почином. Так. Треба інструментик рішати. Я ж он тройничок. Є. Хотів сфоткати, то впала. Ну нічого. Впала, то впала. Ну, начало рибалки непогане, 6:25. Спрацював інквізиторич. Отакий. Опа. Погнала, погнала, погнала. Блін. Хамуха. Такий виход був. Спасибо тобі, катушечка, за все. Інквізитора туди. Ой, кажу. Інквізитора карася туди. Ляпс.
Малюк розсипається. Ганяє, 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 воно тут стоїть, ганяє. Чомусь на воблер мій не реагує. Опа! Є. Ти шо? Ти шо? Є ще одна. Манюнечка. А ну свічечку дай для підписників, легенько. Отпала. Хотів вам красиво сфоткать. Ё-моё. Така погода, дощить, мрячно. І я теж, наверное, такий пожмаканий зараз, як ця погода. Так, друзі, на рахунок приманок. Оця тема твічі по факту тільки 110, тому що воно доволі дуже-дуже сапливе. Я б сказав би, прям чересчур сапливе. Ви бачите, як він просто вигинається на цих кілошних шнурках в дугу. Ого! Ти шо? Ти шо? Ай-яй-яй, як було красиво! Весь мокрий сижу, як було гарно. Ти шо, ти шо? Так, а ти така опасна, я бачу. Тьотя. Я б не хотів би загнати собі тройничка тоже. Бо я ж не щука, правильно? Раз. І два. Опа. Ну, всі такі кілохи, короче. Пока. А ну давай додому бігом. Роздупляйся.
Так рибачить, в принципі, можна, коли покльовує. А коли не покльовує, то не дуже. Там коментарі були під відосом із розпаковкою. Що Макс, давай, типа, оставляй посилання на товар, коли пакуєш. Без проблем. От в мене біркінговський воблерок Балісонг працював класно. На нього я можу оставити посилання. Я більш за все, якщо він мене буде вистрілювати під... Ні. Так. Бо вже трошечки аж заїкатися почав. Я на нього посилання залишу без проблем. Хай китаєць трошечки підзаробиться, будете замовляти. Це ніяка не реклама. А коли от така річ, наприклад, да, коли ти не знаєш, як воно буде працювати, і чи взагалі воно буде працювати, я не можу вам його радити якось. І щоб потім хтось купе і скаже, та там он YouTube блогер рибацький напарює фігню. Ой-ой-ой! Як же ти влупила! Як же ти влупила! Ого! Друзі, це був удар. Це був удар на бляшку. Але бляшка не зацепляйка. Є! На бляшку. Ай, відпала. Відпала. Ну, буває. Звісно, воно, друзі, працює. І звісно, якщо людина вже кастингом ловила, то вона ним буде ловити. По фану, в принципі, можна залітати, десь воно ж компактне, ти десь його вкинув в бардачок у машину, в багажник возиш з собою, десь біля річки проїхав, зарядив воблерка, потвічив, ну таке буває. Але мені не хочеться, щоб, наприклад, молодий якийсь пацаньонок, який понадивляється відео з кастингом, о, і кидав отак. <laughs> Ні, який понадивляється відосів із кастингом, і як це буває дуже часто у нас немає грошей, і йому натрапиться моє відео із цим кастингом, він такий: о, 275 гривень, кастинг, все, воблера, бікбейти, American Style. Він потім купляє цю всю двіжуху, починає ловити, починає кидати жорсткі бороди, тому що з непривички так буває. Всі, мабуть, хто вчились кидати мультом, кидають бороди. Да, навіть я стільки що кинув бороду, тому що воно гівно. І тоді в людини не виходить, вона закидає це все діло і відбиває бажання займатися цією рибалкою. Хоча цей вид ловлі один, мабуть, із самих-самих таких епічних, зрелищних, якщо це так можна назвати. І мені дуже подобається. Красавчик. Ну, це походу, конечно. Щось на це схоже. А, ні. Нормально. Ого. Ой-ой-ой, хоч би не різанула, ти що? Хоч би не різанула, так взяла. Оце закрутила. А ось вам і 130-й ріренж розловився. Ну, бачите, якщо підхід знайти, то можна і 130-ми ловити. Бо 130-й це доволі таки упористий воблер. Щоб його протвічити, то треба його бити нормально. Але бачите, можна і так працювати. Плюс один розловлений в копілочку нашу. Таку щупакаброю.
Чому ж я все-таки кажу, що ця катуха тільки відлякає новачків? Ви можете сказати: Макс, та все ж круто, ти що? Щука пориться, витягується, закидається. Знову ж повторю, але це тільки тоді, коли ти вмієш це робити. Дивіться. Настройки на цій катушці немає зовсім ніякої. В двох словах, як взагалі налаштовується мультиплікатор. Ось є осьовик, бачите, шпуля ходить, і є тормоз магнітний, або він ще там є центробіжний, отут магнітний. Да, я знайшов, як вона розбирається, просто так пальцями віддвигається і витягується. Ну, коли я робив розпаковку, я ще цього не знав і думав, що вона не розбирається. Тут стоїть магнітка, ось вона щолк-щолк робить отак. Ви настроюєте цим магнітний тормоз і осьовий. Осьового тут немає. Тобто, взагалі, я колись просто твічу, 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 чую, у мене щось по полу отак тин-тин-тин впало. А це просто открутилася ось оця кришечка. Отак от вона виглядає. І щоб ви розуміли, вона ні на що взагалі не впливає. Тобто нею можна або в отакому режимі, щоб воно було, осьовик відкручений, або, зараз я вам покажу, отак закручуєш його, хоч би його не загубити. Або отак наглухо його закручуєш, тільки потім, бачите, приманка не опускається, кидати взагалі нічого не буде. Тобто в цій катушці тільки є два режими: це наглухо затягнутий осьовик і відпущений. Все. І через оцей аспект один у вас буде 100% бороди, якщо ви тільки-тільки починаєте кидати. Отакі. Але все одно 130-й некомфортно твічить. Взагалі некомфортно твічить. Він валиться, він просідає. Ну, щось то з нього можна вижимати, як бачите, але... Ого! А це класна щука. Або просто так здається, що здалеку. Або це дійсно велика щука. А ну.
А ну. А ні, це вона так. Ай-яй-яй, зійшла. Ще й гачки гамакацу, але зійшла. Ну це така була. Сама-сама жирна. Блін. Блін. А чого ж ти зійшла? Ну тут гачки прям гамакацу стоять, ну дуже гарні гачки. Тактильно одні з самих кращих, які я пробував. Прям липнуть до пальців. Але зійшла. Ну, буває. Та й таке. Дощить, моросить. Я вже трохи промок. Я мокрий, як хлющ. Замерз. Змок. Повна лодка води. Але довольний. Довольний чого? Того, що ми сьогодні з вами накосили щучки мілкої, але щучки, нехай буде. Затестили, значить. Оце чудо-юдо китайське. Що я можу сказати про нього? В двох словах. Якщо ви вже не новачок, якщо ви ловили мультом, якщо ви знаєте, як кидати, як ним працювати, можете купити по фану десь, поприколуватися, поїздити, вкинути в машину, щоб воно у вас там валялось. Так можна. Ви до цієї катушки привикнете, притретеся, що як будете кидати, все буде супер. Якщо ви новачок, я б не радив. Але якщо дуже-дуже сильно хочеться, то можна купити і попробувати. Тільки майте на увазі, що після цього ви повинні купити щось поярче, щоб тоді у вас було зрівняння. В принципі, якщо ви стартанете із оцього мульта, всі наступні мультиплікаторні катушки і спінінги для вас будуть казатися просто вау, отак, ніфіга собі. В мене появилась також одна катуха Дайва Татула 19. То після оцих двох катушок вона просто, я не знаю. Але про те трошечки пізніше я вам покажу в наступних відео. Сама вудка соплива, більше джигова, ніж твічова. Якась там равномірка на бляшки, на карасі. Але якщо ви вмієте гарно смикати, То будете <laughs> смикати нею. А цей комплект мені дав дуже багато досвіду, тому що ловив я мультом тільки оцим, це мій перший мульт. І хочу вам сказати, що цей Пісцефан Torrent 2 на дві голови, на три голови вище, чим ось цей мульт китайський. Хоча, якщо не брати знижку, що я купив її за 25 гривень, вона там стоїть 600-700, а ця катушка 1000-1200 на Аліку, то берете ось оцю і просто пісня. Навчитеся нею кидати 100%. Набагато краще. Тому, друзі, я вже мокрий повністю, п'ята точка мокра, коліна мокрі, локті мокрі, все мокре. Будемо завершати. Тому я дякую вам, що додивились цей відос. Зустрінемося з вами ще обов'язково на риболовлі. Не забувайте підписуватися. Всім goodbye.